Слава Ісусу Христу! Хрест. Хрест у всьому світі є символом християнства. Хрести можна носити як прикраси. Священники носять хрести. Деякі люди поклоняються хресту і вважають його ідолом. Деякі, навпаки, вважають, що носіння хреста – це гріх. Де ж істина? А істина у Слові Божому. В нашій церкві священники носять хрести, щоб показати, що вони священники. Для нас це не ідол. Ти, людина, що вважаєш? Чи осуджуєш ти інших людей за носіння хреста, чи ні? Ісус Христос сказав: не судіть і судимі не будете. Що ти знаєш, що коїться в серці людини? Яке в неї ставлення до хреста? Благословінь вам в ім'я Ісуса Христа. Амінь.